Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо понеділок, сімнадцяте вересня. Вона так сьогодні от я буду братися за такі свої дві роботи. Це зима, зимовий пейзаж. Ну, в минулому відео ви бачили, я на ньому вчора на тому ж і закінчила. На жаль, вчора не вишивалась зовсім, бо мала купу інших клопотів, мені було геть не до вишивки. О, тому сьогодні я сподіваюся, що у мене вийде навишивати п'ятсот хрестиків на ньому за е, поточну гру. І також буду вишивати все, що в мене вийде після того, уже на моєму Golden Kite, на моїх горах. Бачите, вже просуваюся до краю роботи. Залишилось мені ще не, не так багато. От, і я буду, і я потихеньку насолоджуюся процесом. Просувається дуже гарно ця робота, і тому я з задоволенням її буду вишивати. Е, участвує у мене ця робота у спільному відшиві. От, е, багатоколірок, і мені на ній треба е, зробити тисячу хрестиків е, на місяць хоча б. Ну, я спробую трошки більше, я спробую, е, може, півтори зробити тисячі, ну, подивлюсь, як у мене буде виходити. От, все-таки багатоколірка, це не ша-, це не жарти. Е, нара, е, зараз тут е, вишивається вона у мене на канві вісімнадцятого каунта, ниточки традиційно ес ха ес, е, два складення, е, там сто тридцять дев'ять значків, але шістдесят п'ять кольорів. Ну, скільки солідів, блендів, чесно, дівчат, я не рахувала. Скільки в мене там чого, от, але зараз трошки більше двадцяти відсотків готової роботи, і у мене вже вийшло п'ять значків. Ні, вже не п'ять, вже вісім значків. От, і це мене тішить, але кольорів вийшло тільки чотири. О, чи то три? Ні, чотири кольори вийшло. От, і я потихеньку її буду далі колупати. От. Отримую я від всього дуже велике задоволення, не, доволі таки гарно пропрацьована робота, тому буду з задоволенням її вишивати далі. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцяте вересня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні свою роботу над моєю е, зимою. Е, вишила сьогодні небагато, чотириста тридцять хрестиків, от, але мені дуже подобається те, що в мене виходить. Тут було дуже нелегко, тому що тут, як бачите, е, уже малюнок є, і е, тому тут е, шахматка, шахматка, але вона відносна шахматка, тому що це по факту е, ці прогони. О, так як схема типу прогонного, то і відповідно воно дуже-дуже дрібне. О, дуже його багато хрестиків, в мене дуже багато кольорів зайшло в роботу, яких не було раніше. Отут тут сірі, чорні, коричневі, деякі бордові, деякі оранжеві. От. Дуже, але мені безмежно все подобається, тут дуже класний виходить результат, як бачите. Тому я буду продовжувати вишивати, але буду завтра переставляти п'яльця, щоб вишивати уже тут. Тут далі вже, тут ж буквально по пару хрестиків не вишито, тому що тут поруч є. Я вирішила їх не вишивати, тому що тут вони вже більше, отут їх немає в цьому, в цій зоні. От, а далі вони є тут нижче, тому я буду повертатися до них трошки, коли буду вишивати другий кінець. От. Ну, а далі буде фон. От, буде фон, він уже у мене ось тут трошечки, я його зачепила, почався. От, покажу вам мої хрестики. Зараз фокусується. Хрестики трошечки штовхаються, я це бачу, але я намагаюся це все робити дуже акуратно. Канва шістнадцятий каунт, ниточки ес ха ес, два складення. В цьому, в цій роботі є бленди. Основних кольорів блендів це є десять, згідно схеми, але номер тридцять сім сімдесят три у мене теж блендом, дев'ятсот п'ятдесят вісім із дев'ятсот якийсь, із, із дев'ятсотих, із сімсотих. От, але мені дуже подобається, дуже акуратно виходить от, перехід. От, тому ось така ось краса. Я буду продовжувати. Е, нагадую, в мене ця, ця робота бере участь у е, грі «Коти проти собак». Е, ну, мені треба дошити норму. От, дошити норму, і, власне, я буду, як то кажуть, вільна. От. Норми мені небагато. Завчора сто хрестиків треба дошити. От, ну, як дошиті були мої сто хрестиків, тобто ще мені треба двісті тридцять виходить хрестиків, двісті сімдесят хрестиків дошити. Ну таке, буду я дошивати і прозвітую своїм е, коліжанкам чи учасникам про, по результату, і вже буду, покажу вам, що у мене вийде увечері. Можливо, у мене сьогодні вийде навіть повишивати мою, мої гори, тому що їх треба теж просувати. Вони в мене беруть участь у суміснику від, е, відшив, у, в суміснику в Телеграмі по відшиву багатокольоровок. А все-таки там багатокольоровка. Ну, наразі таке. Буду продовжувати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцяте вересня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм зимовим пейзажем. От, просувається він у мене потрошки. Сьогодні вже, як то кажуть, активніше. Сьогодні вже я нашила чотириста п'ятдесят хрестиків. Просування гарно видно. От оцей шматочок тут було вже вишито, тому просунулось так, здається, що і немало. От, але буду я просувати далі, тому що в мене тут іде знову фон, знову іде шахматка, і, е, і це дуже так весело. От, е, вишивати її е, я стараюся максимально, щоб у мене всі хрестики лягали рівненько, але, ну, бачите, не все ідеально, проте ми намагаємось, ми, ми робимо все, щоб це все було, якщо не ідеально, то, ну, майже ідеально. Наразі вишито у мене чотириста п'ятдесят два хрестика. В своїй грі я вже відзвітувала, відзвітувала, і тому я можу зі спокійною совістю, як то кажуть, іти відпочивати. Можливо, завтра випаде не така, минулого разу була норма шістсот, але вчора я навишивала чотириста тридцять, от, тому мені треба було догнати. От, ну, я вирішила вже ввечері, я сіла до ладу, повишивала, от, то я догнала і навіть перегнала. Ну, то таке, я, коли я побачила, що я вже догнала, я прозвітувала дівчатам і після того нашила ще десь коло двісті хрестиків. От. Не так, щоб багато, але таке. Ну, е, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо е, шосту вечора. От, е, хочу вам показати, на якому етапі я завершила сьогодні свою роботу над моїм е, зимовим пейзажем. Е, от, така ось краса виходить. От, е, вишилось у мене небагато, майже триста сімдесят два хрестика, ну, рахуємо майже чотириста. От, і я буду переп'ялювати п'яльці, я думаю, вже мають, має влізти в мене все до краю роботи. І буду продовжувати, ну, тут фон, шахматка тут досить таки швидко йде. От, і я буду продовжувати, сподіваюсь, і в... сьогодні я вже відзвітувала по цій роботі, норму я свою виконала, яка у нас там є, бо трошки в мене зібрались за вчора, трошки за сьогодні хрестиків відносно попередніх звітів, тому я можу собі дозволити сьогодні вже на цю роботу не, та, не звертати стільки уваги, хочу вже все-таки взяти свій, свої гори від goldenkite повишивати, бо вони мені печуть, бо мені треба по них здати звіт в спільний відшив. Ну таке, не буду з вами довго балакати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення по горам. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні ми маємо двадцять друге вересня. Завчора я провишивала тут сто сімдесят чотири хрестики, як бачите, потрошку заповнюється. От і тут трошки, і тут трошки. Ну, власне, я довела оцей стовпчик повністю. У мене тут вже всі хрестики вишиті, я тако рухаюсь по стовпчикам. <clears throat> По стовпчикам я вишиваю. От, як є там по зонам хрестики, як бачите, просуваються непогано. От, і буду продовжувати сьогодні. Наразі всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо у нас двадцять шосте чер... е, Боже, двадцять шосте вересня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні, е, Боже, закінчила на вчора свою роботу над моїм зимовим пейзажем. Як бачите, провишивалося у мене досить таки немало. От, і я буду продовжувати. От, е, завчора вишилось триста дев'яносто сім хрестиків, за позавчора теж коло трьохсот. Ну, власне, я потихеньку її проходжу, провожу. От, дошию тут і буду переставляти п'яльці. Десь я тут, як малювала, то обрахувалася, коли рахувала норму. І в мене тут не зовсім ко-, правильно намальована, е, розмітка. Ну, таке я її все одно виправлю. От таке. Ну, виправляти її не буду тут, але я буду домальовувати один, ще один квадратик, як перейду, то щоб, м, буду домальовувати собі по мірі руху в межах цього, то буду продовжувати. Ну, таке наразі. <clears throat> Знайшла я ще одні п'яльці свої, тому що е, мій Golden Kite, я його на великі чорні перевісила. Е, п'яльця е, переклала їх по, по тій простій причині, що мені там зручніше, там велика площа і воно, ну, краще тримає його. А ця, ну, цю вже вирішила, так як тканина м'якша, її не обов'язково, то щоб аж так, щоб там були п'яльця, то я знайшла собі, коротше, оці свої та і все. Може, ці п'яльця старі, ноунейми, мені колись їх подарував мій тодішній кавалер. От, з кавалером я вже давно не бачилась, ми трошки зі скандалом розійшлись, проте то мені не заважає користуватися його подарунком. Все-таки подарунок — це, ну, штука корисна, я з задоволенням користуюсь вже дуже багато років. От, наразі, що я хочу вам ще сказати? От, е, трошки в мене повишивався і мій Golden Kite, я вам покажу його ввечері, е, бо буду ще сьогодні сідати вишивати. Ну, хоча, скоріше всього, я до нього не доберусь. Але там вишилось небагато, хрестиків з триста двадцять, один раз сто шістдесят, другий раз десь стільки само, то не так, щоб багато, але трошки так, просування я вам покажу. А от, але ін-, в іншому включенні зараз поки по цьому.
От. Ну, не перемикайтесь, зараз переключаю. Ну, а це мій е, Golden Kite. Дякую, що не перемикали. От, і я його продовжую потихеньку вишивати. Як бачите, у мене ось тут потихеньку зашивається. От, потихеньку, то, то таким кольором, то таким кольором. Ну, воно зашивається поступово, але вигляд у нього дуже-дуже класний, як на мене. От. Мені дуже подобається те, що в мене виходить, як бачите, дві роботи. По ширині вони на полотні, здається, візуально однакові, але все-таки вісімнадцята канва, шістнадцята канва, ну, трошки різниця є. От. Вишивалося в мене так, що багато, трошки повишивалося ось тут. Оця гора трошки, чи що це таке, не знаю. Хмара якась вишивалася. От, потихеньку в мене дошивається, заповнюється прогалини. Мені дуже подобається результат, і я буду її продовжувати, може, навіть сьогодні встигну ще трошки повишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступних включень. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцять шосте вересня, і на такому ось етапі я на сьогодні закінчую свою роботу. Як бачите, я дошила тут до краю і почала вже тут трошки, оскільки мені треба було вишити норму. Норма була шістсот хрестиків плюс сто, бо у мене ця гра, ця робота йде в рамках гри «Коти проти собак». І, власне, у нас одна дівчинка з певних причин не може вишивати, і тому ми, вся команда поділила її хрестики от, між собою. І в мене вийшло, що шістсот отут, шістсот шістдесят, майже шістсот сімдесят, і отут ще тридцять хрестиків дошилося. От така ось краса в мене виходить, потихеньку вимальовується. О, тут уже трошки більше як двадцять відсотків. Власне, працюю. П'ята частина роботи. Мені, ну, в принципі, що тут казати, тут гарно виходить. Правда, я отут, коли вишивала, десь обрахувалася на якомусь етапі, і у мене трошки не зійшлося, але я думаю, що буду далі вишивати, і в мене все зійдеться акуратненько. Головне про це не забудь. Але враховуючи, що я там то, то триста, то чотириста, то ж п'ятсот, то шістсот вишиваю, то, в принципі, воно і буде цей. Е, Сьогодні я гори свої не вишивала, я, тут велика норма була, думала, буде менше, то тому не вишивала, але я думаю, що на тому тижні я їх ще повишиваю і покажу вам свої просування. Наразі хочу побажати всім, хочу показати всім вам, всім, вам, кому цікаво, мої хрестики. Бачите, до ідеального їм далеко. Зараз покажу вам ось цей шматочок, той, що я вишивала. Ну, тут, власне, було дуже легко, тому що тут все один колір і... О, дівчат, у мене закінчився один колір. Тут бленд іде двісті двадцять п'ять плюс тридцять сім сорок сім. От, і в мене він <laughs> закінчився.
От, і я чекаю на посилочку, бо я так порахувала, що мені замовити ниточки на всю, на два процеси виходить дешевше, ніж купувати їх у місто, їздити. І тому я вирішила, що я замовлю, і Бог з ними. От, трошки б треба буде почекати, але я сподіваюся, що мені вчасно все прийде. Ну, в крайності, мені тут є що вишивати, і крім цих рожевого відтінку, тут ще он повно, повно-повно, що треба вишивати, і тому я думаю, що можна буде і повишивати все решту. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. До наступного відео. Па-па!